Всім привіт! Сьогодні буде перша частина майстер-класу по виготовленню чокера, так, із таким тканим узором на шиї. Отже, та, я його назвала килим два нуль, тому що в мене вже є один узір дуже схожий. Отже, що нам буде потрібно? Нам буде потрібна схема, нам буде потрібно а, бісер. Так, це чеський бісер десятого розміру, чорний, білий. Ви можете їх брати як глянцеві, так і матові, тобто тут немає різниці, та, можливо, навіть з покриттям певним, райдужним або перламутровим. Це залежить від того, як вам до вподоби. Отже, два базових кольори. Так, далі йдуть два вишневі. Це у нас номер дев'яносто три триста десять, ось він матовий. І дев'яносто три двісті десять, ось такий вишневий глянцевий. Слідуючі у нас ідуть оранжевий і ось такий мандариновий, так, апельсиновий. Тут дев'яносто три сто сорок, це дев'яносто три сто десять. Теж обидва глянцеві в мене. Це номер вісімдесят три сто десять, золотистий із квадратною серединкою. Він дуже гарно дає блиск, мені дуже подобається. Це сімнадцять нуль п'ятдесят. Можете брати темніші, тут уже до вашого смаку. І зелений колір п'ятдесят три двісті сорок, теж простий натуральний колір. Далі, з інструментів. Окрім схеми, нам потрібно буде голка для бісероплетіння. В мене така кривулька, <laughs> дуже зручна. А ножиці. У мене тут дві нитки, тому що нитки основи я буду робити в тон нашого вишневого бісеру. Так, це нитка Yarn Art, так, фірма. І, здається, це серія Candy, Candy Yarn. Ось такий у мене є залишок клубочка, я його буду використовувати. І друга нитка, нитка робоча. Я буду її брати у два складання, буду показувати на відео. Це товщина вісімдесят. Це в нас фірма PolyArt. Ось. І ще основний наш інструмент – це, звичайно, станок для бісеру. У мене він хенд мейд також. Ось. Тут у нас зона кріплення, ось тут. І ось тут. Ось такий вигляд має зараз. Я думаю, що всі майстрині з таким знайомі. Якщо потрібно буде прям ціле фото, можу надати. От, але буду показувати просто, як я роблю плетіння ось тут.
Так, для початку роботи нам потрібно відрізати десять ось таких ниток, так, в тон основи. Це в мене буде десять ниток, приблизно по метр двадцять, метр п'ятдесят, так, в залежності, які ви хочете задовгі потім косички заплести в своєму чокері. Ось, я обрізаю, і ви також їх готуйте. Так, ми обрізали, нарізали собі десять ниточок. Тепер ми їх складаємо вдвоє і шукаємо центр. Так, тут у нас буде наш чокер. І ось цю центральну частину, ось цей центр ми зав'язуємо так, щоб він у нас був у верхній, зверху тут починався. Так, я завжди починаю з середини свого чокера, який я планую робити. Так, як ви бачите, ми вже закріпили, так, десять ниток основи. Єдине, що тут потрібно пам'ятати, що бавовняні нитки, вони можуть а, трішки розтягуватись, тому ми прикріпляємо їх та затягуємо не дуже туго, бо потім може полотно піти хвилькою, так? А це нам не потрібно. Так, і набираємо дві, та, ниточку в два складання. От у мене тут на кінці є петелька, так? Ось. Я зараз покажу, як я кріплю робочу нитку до полотна. Отже, нам потрібна перша ниточка зліва. Ми робимо на ній, отак фіксуємо ниточку. Ось так. О, петелька затягується. Ми її підсуваємо так майже доверху і набираємо перший ряд нашого бісеру. Набрали перший ряд. Ось. І починаємо плести так, станочним плетінням, як зазвичай. Так, зараз розподілимо бісеринки між нитками. Ось, зафіксували і протягуємо ниточку. І ось так ми плетемо до потрібної нам довжини. Так, зараз буду пришвидшуватись, але щоб ви знали, що ну, в мене по узору я прям сплету половинку, та, щоб ви бачили, другу половинку будете плести самостійно.
Так, от у нас вже є перший наш фрагмент, так, можна сказати, перший рапорт. І далі ми продовжуємо. Ми дзеркально відображуємо вже в цю сторону, так, сюди. І коли закінчимо, так, ви вже кожен самостійно це зробите, я покажу, як ми сходимо, як ми будемо закінчувати. Та, як я робила, так і вам покажу. А поки <laughs> приємного процесу.
І так, ми продовжуємо. Я вже частинку сплела. Ось це був наш центр. Потім ми робили так до ось цієї ділянки. І зараз я покажу, так, що ми просто повторили знову до ось цього центру. Так? І дивіться, ми знову повторюємо, от бачите, тут ніби середина, і ми знову повторюємо ось тут чотири і чотири, вісім, дев'ять рядів. Повторюємо так, як дзеркально. І тепер нам потрібно це звузити. Так? Ось так. Так, набрали на дві менше вже, ось таким чином. І захоплюємо так, вільні нитки основи. Ось так трішки підтягуємо і продовжуємо далі набирати. Так, слідуючий ряд. Ось. Вже на п'ять намистинок підтягнули трішки на три бісеринки. Ще раз повторюємо на три і потім залишимо одну. Так, і однією чорною завершуємо. Ось так. Все, далі фіксуємо нитку, так, і закладаємо її ось тут в полотно. Також, якщо у вас залишилось достатньо нитки, так, ви можете її розподілити ось так на дві сторони, тому що нам буде потрібно буде оформляти ось цей краєчок і трішки цього. Ось, а на цьому ми вже завершуємо наше станочне плетіння і продовжуємо далі. Так, в результаті ми отримуємо ось такий красивий чокер. Так, це буде наша основа. А за таким узором тут тридцять один сантиметр. Так, ось так, від кінчика до кінчика. Далі ви можете сплести тут косичку, так, ось тут, з двох сторін. Ось ці ниточки ми потім будемо їх прилаштовувати поверхниці такій, так? А зараз йдемо підбирати стеклярус.
Так, ось тут у нас матеріали вже готові. Так, дивимося, тут є оранжевий, червоний блискучий, такий вишневий прозорий, темно-зелений блискучий, зелений блискучий, знову червоний блискучий. Тут у нас вже такий більш морквяний, чорні палички ось такі. І у нас є такий червоний, золотистий бісер і чорний. Оце все, що нам буде потрібно на наші низочки. Детально можете проглянути, які саме я використовую стекляруси. Тут, правда, ось цей пакетик не від цього, ну просто великий чорний. Ось, бачите, тут є мацуно і є простий наш чеський отакий стеклярус. Все. Далі вже сама техніка пришивання. Так, ну що, розпочинаємо. У нас подвійна нитка, отак, так, на кінці ось така петелька. І я її закріплюю ось тут між, так, за ниткою основи, ось так її петельку затягую, ось, і вона звідси вже нікуди не дінеться. І протягую її ось так на вихід. Все, це улюблене моє таке кріплення на самому початку. Ми починаємо з центру. Так, і в нас вісь симетрії якраз пролягає між цими двома рядами. Так, тобто у нас парна кількість намистин. У вас, якщо буде якийсь інший узір, то, відповідно, ви будете там шукати свій центр. І ми починаємо. Так, це будуть у нас найдовша наша низка. Найдовша. Її ми будемо повторювати два рази. Кожну два рази на зменшення. Зараз я покажу, як саме. Так, це у нас буде такий узір набору. Так, ми набираємо чорну бісеринку, дві отаких світлих оранжевих, три ось таких червоних блискучих, три вишневих прозорих, одну таку темно-зелену, одну світло-зелену ось тут, знову червону блискучу, оранжевий уже темний, такий морквяний, чорну велику паличку, так, стеклярус. І тут ми перед чорним, бачите, кладемо золотистий, зараз так ближче. Ось, ну, в мене ось так, так, ви можете е, міняти, змінювати, інші додавати. Бачите, золотистий тут, тут і ось тут три бісеринки. І ми повертаємось, так, ми повертаємося, три бісеринки у нас будуть на кінцях, і вже в червоний стеклярус ми протягуємо.
Так, протягуємо до нашої основи. Чому я люблю такий метод? Тому що якщо у вас розірвалась, ну, буває по-різному, так? Ось ця низочка, ваше полотно не страждає, так, бісерне, ось це, що ми сплели. Бо якщо його одразу, так, бо є техніка, коли ви одразу нанизуєте ряд і нанизуєте низку. При такому плетінні, ну, можливо, пошкодити потім не тільки низку, а і полотно. Отже, і тут так ми знову заходимо голкою, ось тут, бачите, в місце, де ми вийшли, ми знову туди заходимо і, наприклад, на дві бісеринки, так, виводимо нашу голочку. І я зазвичай рухаюсь від центру спочатку наліво, тобто я продовжую ось так, переходжу в інший ряд, так, от бачите, ниточка собі туди лягає, ось. І я набираю другий ряд, у нас така сама послідовність намистин. Тобто ми будемо рухатись сюди, до цього місця, потім звідси будемо рухатись до цього місця. Класно, якщо під час роботи ви нитки робочі не будете поки ховати, так, коли у нас закінчується. Тому що іноді а, бувають різні випадки, коли ми якісь бісеринки губимо, так, якісь бісеринки нам а не подобаються, як виглядають. Тобто є шанс змінити. Так, я вже набрала другу таку саму низочку. Ось, і так само ми повертаємось доверху. Зараз я покажу принцип убавки, так, коли низочки у нас сходяться ось так на кут. Так, і я вже набрала третій ряд. І тут вже пішли убавки, так, пішли вже, пішло вже зменшення. І коли ви працюєте так, от з таким на кут язиком, можна так сказати, я зменшую ось тут у верхній частині. Тобто тут у нас було дві таких світло-оранжевих, уже в третьому ряду я вже роблю одну оранжеву і все решта повторюю так само. Потім я четвертий ряд буду знов такий самий робити, і п'ятий ряд у мене вже оранжевого не буде, буде вже починатися із трьох червоних блискучих. Та? Тобто через кожний, кожен другий ряд я буду зменшувати. І таким чином наше полотно буде ось так теж рухатись доверху.
Так, ось наш і четвертий ряд, бачите, повторила його так само. Так, перед вами уже п'ятий рядочок. Так? І тут, бачите, уже немає нашого оранжевого, є у нас тільки от три червоних блискучих і далі повтор. І так ми продовжуємо. Ми продовжуємо так до ось цієї білої бісеринки. А там уже <laughs> буде слідуюча частина. Так, ось так виглядає половинка низок. Так, ми зупинилися ось на цій першій білій. І тут ми ідентично відтворюємо, тобто знову будуть дві найдовших, так, тобто чотири будуть однакової довжини. І знову ми по дві зменшуємо кожного разу. По дві у нас однакові, та, і потім на одну менше, на одну менше, на одну менше. Тобто, якщо зрозуміти логіку, ви самі зможете цілком створювати свої якісь дизайни, образи, поєднання кольорів. Ось, поки це такий у нас один із фінішних етапів. Так, наступним етапом, так, от бачите, в мене ще половинку треба зробити. Я хочу вам показати, як ми будемо обшивати краї. Так? Ось тут закінчилась наша остання бахрома. Так, і ми набираємо. Набираємо по три намистинки, одну ось таку вишневу, золотисту і вишневу, так? тридцять три, дев'яносто три, триста десять у матовому кольорі і сімнадцять нуль п'ятдесят по центру. І проходимо так само, бачите, в наступну. Тут обережно, бо тут бахрома. Так, і у нас робляться ось такі горбочки, можна навіть ось так, мені буде зручніше. Ось. І знову я в наступну виходжу, тільки це одною ниткою я роблю, для того, щоб воно виглядало акуратно. Набираю знову три намистинки, так, от одна впала, три намистинки і в слідуючу заходжу. Ось. Є. І ось таким методом я обшиваю повністю всі краї нашого чокера. Все. Це ви маєте роботи <laughs> до наступного етапу. Наступний етап – це ми будемо оформляти наші хвостики, так? Оформляти наші зав'язки. Хтось може просто сплести косички і хвостики обрізати просто, так, після вузлика. А можливо, комусь буде цікаво поглянути, як я обробляю хвостик. Тому почекайте трішки.
Ось що в нас вийшло. Ось така готова краса. Так, обшили повністю по верхньому краю і ось тут по нижньому. Далі я заплела косичку та із цих десяти ниток. І в кінці пропоную вам зробити ось такі підвісочки. Отже, ось тут, ось тут на протилежному, та, я тут залишила. В принципі, ви могли б і обрізати їх, та, могли б залишку ниток зробити, там, наприклад, такий кутасик, помпончик. Ось. Але я часто роблю ось такі бісерні китички. Для цього ми беремо одну нитку, беремо, заправляємо її в голку. Ось. І в нас тут по схемі було десять матових бісерин. Так, зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є десять матових, три вишневих, дві зелених і три золотих. Ось набрали. Ось так. Протягуємо через дві зелених. Оскільки в матових дірка в бісері вужча, то я роблю два вузлики перед вишневими, щоб той вузлик міг сховатися у наступних намистинках. Ось, і протягую його до кінця. Коли цих ниточок більше, коли у нас є більший ось тут вузлик наприкінці, так, косичку я зафіксувала вузликом, я ще роблю, просовую ось так, протягую. І тут вже обрізаю. Ось, ось така у нас одна. І повторюємо, так, ось так в десяти нитках. Майстер-клас завершено. Я сподіваюся, вам сподобалось ось така краса. Підписуйтесь, коментуйте, кладіть сердечка. Буду дуже вам вдячна.